Бачимо Європу. Я не в оправдання говорю і не виправдовуюсь тому. Можна подивитися на прикладі Європи. Багаті, заможні країни. Але така кількість снігу випала, і вони не можуть справитися з нею. Давав один інтерв'ю великий чиновник, і він говорить, придбати техніку, щоб вона стояла роками і очікувала, коли випаде такий сніг, нерентабельно і економічно недоцільно. Тобто комунальники справилися. На другий день місто було розчистене, але при тому всьому, коли випав сніг, хліб в магазини був своєчасно доставлений, швидка допомога могла проїхати. Тобто не відбулося якихось таких катаклізмів, щоб не було забезпечено життєдіяльність міста. Не везли ми на бронетранспортерах породіллю в родільний будинок і так далі. Тобто нормально, нормально. Але хочеться нам завжди краще, хочеться ефективніше, щоб спрацювало.
Ви зараз озвучили, якби є яка наявна кількість техніки, оптимально для Рівного це скільки мало б її бути, там в два рази більше, чи, скажімо, тільки на порядок.
Ви розумієте, я розумію, ви розумієте таку ситуацію?
Ну, не з великим таким розрахунком, що якби, щоб вона стояла, а ну, щоб вона працювала кожну зиму, яка в нас є.
Я знову вернуся до прикладу Радянського Союзу, коли працювала нормальна промисловість, коли були підприємства прогнозовано забезпечені механізмами, коли були армійські частини. На сьогоднішній день у нас немає підприємств, які мають техніку додатково, які можна було б залучити от на такі ситуації, які потребують великої кількості спеціалізованої техніки. Нема в нас, на жаль, і дорожніх різних управлінь, так як раніше було їх дуже багато забезпечено, яких можна було залучити в нормальній кількості на виконання робіт по розчистці снігу. Немає в нас, на жаль, і МЧС. МЧС є, але воно не укомплектовано спецтехнікою. Нема військових частин, які мали бати на озброєнні з лопатами, що могли пройти і швидко забезпечити. Тобто міняється кардинальна ситуація. Ми в цьому році плануємо, враховуючи дану ситуацію, придбати. Зараз вивчаємо, яка нам сама необхідна спеціальна техніка, і ми її заложимо в бюджет і придбаємо обов'язково. Но, ще раз повторюю, на середній сніг у нас достатньо на сьогоднішній день комунальної техніки. І ми можемо побачити після того, от як після 17 грудня, скільки снігу не впадало, реагували ми швидко. Єдина проблема в місті на сьогодні, наскільки багато транспорту власного, іншого, який стоїть просто так, що оперативно в денний час ми не можемо проводити такі масштабні розчищувальні чи посипальні роботи. Тому всі роботи виконуються вночі. На ранок мешканець просипається, він бачить, посипано все, що проходить уже на протязі дня, пісок уноситься з ногами, де можна, ми поправляємо. По-друге, ми зараз маємо погодні умови такого плану 11 градусів в середньому от кожний день морозу. Пісок з сіллю не працює так, як би хотілося, не працює. Він працює більше наглядно, тобто морально впливає на людину. Працює відсів.
Щебенка мелка. Посипальна техніка працює, це ротор, чи що він розкидає. Зараз щебеночка попадає на скло чи на машину, будемо мати проблеми. От і вибираємо ситуацію. Тобто ефективна техніка така може працювати тільки в нічний час.
Власне, забезпечені, ну, були колись по тих роках проблеми саме з сіллю, піском, відсівом. Зараз з цим проблем немає. Тобто,
На щастя наше і мешканців, ми забезпечені в достатній мірі і сіллю, і піском, і відсівом. Я можу навести статистику. За прошлу зиму, от, з грудня по березень місяць, солі було витрачено 200 тонн, 200 тонн, 200 метрів кубічних, піску було використано 600 і відсіву 719. Вірніше, я не так начну. Солі в прошлому році за весь зимовий період було використано 200 метрів кубічних, а з грудня, з 17 грудня по 17 січня, тобто за місяць, ми використали для міста вже 500 метрів кубічних солі. Тобто ми, можна побачити, це не голі слова, ми цю сіль і пісок побачимо, коли розтане сніг. Ми будемо вивозити її десятками машин кожний день. Піску було висипано на місто 600 метрів кубічних за 4 місяці. За цей місяць 1400 метрів кубічних. Відсіву було 700 метрів кубічних за 4 місяці, в цьому році 700 за один місяць. Тобто говорить, що ми нічого не робимо, взагалі неможливо. Питання в іншому. Ну, треба врахувати все-таки, що це зима. На радість, чи на щастя, чи на горе, кому як уже туди до саме. І відноситися треба до погодних умов відповідно. Треба готувати сані влітку, тобто треба піклуватися і про взуття, треба піклуватися і про режим ходьби, треба думати, куди ступаєш, треба дивитися. Я ще раз говорю, я не збираюся оправдувати ні житлово-комунальне господарство, але все-таки робота проводиться достатня для того, щоб можна було забезпечити нормальний проход і проїзд і транспорту, і людей. Де є якісь такі нюанси, звертайтеся, ми будемо реагувати моментально.
Зокрема, ще рівняни цікавляться саме конкретно тротуарами. Зокрема, це тротуари біля торгового центру Покровський, Олени Теліги і біля пологового будинку вулиця Міцкевича. Тобто дуже слизько, кажуть, що на тротуарах. Тобто там.
Я взяв невеличкий такий труд на багатьох сторінках, який називається «Розпорядження міського голови згідно правил благоустрою міста Рівного». І тут є перелік, я можу на камеру показати, перелік всіх організацій міста Рівного, які повинні, згідно правил благоустрою міста Рівного, виконувати роботи по приведенню і утриманню в санітарному стані прилеглих територій. І в тому числі торговий центр Покровський повинен був би, виложивши плитку спеціальну біля свого, це закріплена за ним територія, і утримувати дану плитку в нормальному прохідному стані. От. І тому нарікання на комунальників не завжди даже по адресу направлені. Тобто ми повинні реагувати на те, що закріплено чисто за містом, ми оперативно управляємо. Тобто я ще раз наголошую, що є форми власності різні і відповідальність всіх форм власності одинакова. Кожний повинен забезпечувати нормальний проїзд, прохід в тих місцях, що відноситься до їхньої компетенції. В даному випадку
Хочу вас запитати, ви готові надати цей перелік, щоб ми, скажімо, розмістили його в вільному доступі під цією ж гарячою лінією, щоб люди могли його переглянути?
без проблем. До речі, це розпорядження з от таким от додатком, де всі організації міста, і передано під розписку кожному, розпорядження вручено кожному підприємцю, підприємству, організації в руки. Нема питань, ми на сайті це без проблем розмістимо, щоб люди знали, до кого звертатися в разі чого.
Що ж, і ще наших телефонних дозвонювачів, я бачу, тут цікавить, що стосовно, ну, в центрі міста більш-менш все зрозуміло, цікавить саме посипання, розчищення вулиць другорядних, це тобто житловий мікрорайон Червоні Гори, а зокрема і цікавляться за вулицю Тернопільську, тобто, ну, Червоні Гори це все ж таки не центр міста, і якби, яка там ситуація, і якби, що ви плануєте робити, щоб...
Ну, вулиця Тернопільська, наскільки мені відомо, вона не в Червоних горях, а вона тут знаходиться, почти в центрі, будемо так говорити.
Ну так, це...
Значить, ну, згідно того, що одночасно всі дороги накрити не можна, тобто йде планова, спочатку розчищаються основні дороги, а далі веєром розходиться. Відповідно, я на сьогоднішній день в місті Рівному немає ніяких другорядних чи якихось доріг, які були не розчищені. Тяжка ситуація у нас в зв'язку з тим, що мікрорайон Північний має пересічну таку місцевість горбисту. Там трошки складніше, вузенькі проїзди, заставлені машинами, і інколи обробити даний посипочним матеріалом не завжди вдається нормально. По Червоних горах ситуація тяжча. Але все-таки ми направляємо і туди техніку, тобто приватний сектор, це приватний сектор, в принципі, він зобов'язаний утримувати, бо це є приватний сектор.